Мой музико, музиченько, як ти файно граєш, пальці бити в золоті, як перебираєш. Та й за тебе, музиченько, говорили люди, а хто ж тобі буде грати, як тебе не буде.
Я не хотів плисти проти течії, я не хотів палити мости за собою, я не цурався робити банальні речі, по місту йшов завжди спокійною ходою. Ой, на горі два дубки стояли, ой, на горі, мати не пускала, ой, на горі, зозуля кувала, ой, на горі, сопілочка грала. Поспав, поїв і знову до роботи, а в голові завжди буденні турботи. Але приходить ніч і сни дурні приходять, і все єство моє старі пісні заводять. Ой, на горі два дубки стояли, ой, на горі, мати не пускала, ой, на горі, зозуля кувала, ой, на горі, сопілочка грала, ой, на горі, ой, на горі, ой, на горі, ой, на горі.
Эй! У! Спасибо, так и все еще собираемся, собираемся, буквально немножко, еще чуть-чуть. Э, музыкальное сопровождение, и потом вас ждут всех замечательные призы, они вас всех удивлят и обрадуют. Вот, а также э, музыкальное выступление наших ребят и, естественно, для вас отдельный сюрприз. Поэтому все веселимся, подходим, набиваем свои, как говорится, пузо, пьем пиво и начинаем зажигать по полной. И все сюда ближе, ближе, ближе. Совсем скоро начнется приятное выступление. Всем приятного отдыха. У!
Ра-ра-ри-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра.
Ра-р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 а.
Все було добре. Спасибо батькам.
Я понять не могу, почему у меня бедро так
Гасік, як на сльоті було? Скажи, як на сльоті було?
Вот сюда прям в кости давит.
Було добре?
Ой, <laughs> здравствуйте, охуенно.
Всі живі, всі здорові.